Це найсильніший захист для матері та її родини. Спершу ми звернемося до Богородиці як до непереможної воєводи, щоб відігнати всяке зло, а потім попросимо її накрити своїм омофором наших дітей. Частина перша. Щит від біди. Кондак перший. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Частина перша. Щит від біди, кондак перший. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. О, Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі. Не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів. Визволи всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного й прощення гріхів. Частина три. Молитва Матері за дітей. А тепер, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей моїх. Назвіть імена дітей. Усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, зрости їх у страху Божому і в покорі батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю їх материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобалися Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо Тобі, раби Твої, Богородице. Але Ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до Тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Частина перша. Щит від біди, кондак перший.
Непереможній воєводі, переможнії ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. О, Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі. Не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів. Визволи всіх, що з вірою моляться Тобі від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного й прощення гріхів. Частина три. Молитва Матері за дітей. А тепер, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей моїх. Назвіть імена дітей. Усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, зрости їх у страху Божому і в покорі батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю їх материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобалися Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Непереможній воєводі, переможнії ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо Тобі, раби Твої, Богородице. Але Ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до Тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Частина перша. Щит від біди, кондак перший. Непереможній воєводі, переможнії ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо Тобі, раби Твої, Богородице. Але Ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до Тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. О, Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі. Не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів.
Визволи всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного й прощення гріхів. Частина три. Молитва Матері за дітей. А тепер, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей моїх. Назвіть імена дітей. Усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, зрости їх у страху Божому і в покорі батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю їх материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобалися Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.